Вітаю в об'єктиві дев'ятки важливі події, авторитетні думки та достовірні факти про життя регіону. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску.
Чоловіка, який вбив та зґвалтував шістнадцятирічну дівчину в П'ятихатках, взяли під варту. Йому загрожує довічне. Не крутелики, а чорти. У Дніпрі пройшла акція проти водіїв, які гасають вулицями міста із підвищеним рівнем шуму. Як шахраї людей ошукують? Дніпрянам розповіли, як не стати жертвою шахрайської схеми. Зроби донат на Зе Ес У і постріляй з лука. У Дніпрі в Тунельній балці вже два роки волонтери збирають гроші для наших бійців.
Сьогодні вночі Росія в черговий раз атакувала Україну ракетами та дронами «Камікадзе» типу «Шахед». На Одещині під ударом була припортова інфраструктура. Протиповітряною обороною знищено одинадцять крилатих ракет типу «Калібр» та дев'ятнадцять дронів «Камікадзе». Протягом минулої доби відбулося понад тридцять два бойові зіткнення. Ворог завдав один ракетний та п'ятдесят шість авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Про ключові події вздовж лінії зіткнення розкажемо далі у нашій традиційній мапі.
За даними Генерального штабу Зе Ес У, на Бахмутському напрямку наші військові продовжують проведення штурмових дій на південь від Бахмуту, закріплюються на зайнятих рубежах та роблять живу силу та техніку ворога не такими багаточисельними. Успішно відбили атаки противника в районах східніше Богданівки та південно-східніше Білої гори Донецької області. Армія Ер Еф намагається відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області, але безуспішно. Успіху не мали російські війська і на Авдіївському напрямку, адже українська армія успішно тримає оборону на зайнятих рубежах, відбила атаки противника в районі Авдіївки Донецької області. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках перевага залишається на боці наших воїнів. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив чотирнадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Наступальна операція триває на Мелітопольському напрямку. Наші захисники успішно відбили атаки противника в районі населеного пункту Роботине Запорізької області та продовжують закріплятися на зайнятих рубежах. Сили оборони на Херсонському напрямку продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника. Окупанти п'ять разів били авіацію по населеним пунктам Херсонської області. З них під ударами опинилися, зокрема, Берислав, Одрадокам'янка та Миколаївка.
Один ворожий безпілотник на Дніпропетровщині приземлили наші сили оборони над Кривим Рогом, внаслідок чого сталася пожежа на одному з підприємств міста. Як повідомляють у Держслужбі надзвичайних ситуацій, обійшлося без загиблих та поранених. Неспокійно пройшла ніч і на Нікопольщині.
Також двічі з важкої артилерії ворог обстрілював Покровську та Мирівську громади Нікопольського району. Обстрілами понівечено агрофірму та лінію електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Оглянули більше тисячі автомобілів та перевірили на причетність близько шестисот осіб. Поліцейські викрили зловмисника, який на початку вересня у П'ятихатках зґвалтував та вбив шістнадцятирічну дівчину. Правоохоронці вийшли на підозрюваного через майже три тижні слідчих та пошукових дій. Зловмисником виявився сорокашестирічний раніше судимий чоловік, батько п'ятьох дітей. Вбивцю затримали за результатами численних судмедекспертиз. Наразі йому повідомили про підозру за одним із пунктів частини два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Максимальна санкція – довічне позбавлення волі.
Було співпадіння Д Н К, яке він залишив на місці скоєння злочину. Отак, двадцять третього вересня спільно з Жовтоводською прокуратурою та П'ятихатським судом було отримано санкцію щодо проведення обшуку даного злочинця. В ході проведення обшуку було виявлені речі, в яких він скоїв даний злочин, після чого дану особу було доставлено до П'ятихатського відділення поліції. В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину.
Понад п'ятдесят гектарів. За минулу добу на Дніпропетровщині сталося шістдесят пожеж в екосистемах на загальній площі понад п'ятдесят три гектари. Вогнеборці ліквідували півсотні пожеж сухої рослинності, вісім загорянь сміття та одну лісову пожежу. Надзвичайники зазначають, більшість займань на відкритих територіях стається через необережне поводження з вогнем саме людей. Закликають не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках і бути обережними із вогнем неподалік сухостою. Адже відповідно до законодавства України навмисне їх підпалювання несе за собою кримінальну відповідальність. Зроби донат на Зе Ес У і постріляй з лука. У Дніпрі у тунельній балці вже два роки волонтери збирають гроші для наших бійців. Все розпочалося як хобі, і тепер за рік вони допомагають військовим на десятки тисяч гривень. Про незвичайних волонтерів розкаже Сергій Філіпов.
Так ні, отак ложи мішень, зараз примотаємо і все.
Картонна коробка, плівка та кольоровий папірець, і вже тут на місці з'являється готова мішень. Охочих постріляти вистачає, тож цілі потрібно періодично оновлювати. Тим більше, що вони страждають від дощу. Тут головне, аби все було функціонально та недорого.
Всередину у нас поролончик і мішеньки. Це наші хлопці на принтер напечатали мішеньки, бо такі занадто дорогі. І ми з третьої пленки замотали, тут і вони не так розкисали на дощі, і стріляємо.
Усім завідує Василь Кавуненко, якого усі називають Іванич. Живе поруч, вже давно на пенсії, тож є честь займатися збором донатів. Каже, все розпочалося з хобі. Спочатку тут просто збиралися любителі постріляти з лука. Природа, тихо і нікому не заважають. Але згодом помітили, що їхня діяльність викликає інтерес у відпочиваючих.
Люди підходять і питають, а можна стрельнути, а можна стрельнути. Я говорю, пора за гроші. Те саме. І потім у одного з наших така ідея виникла. Він оформив це все діло, що за донат на В С У стрілять.
Тим більше, що для такого атракціону багато не потрібно – лук, стріли та мішені. А ще багато ентузіазму та вільного часу, адже іноді доводиться навіть навчати людей.
О!
Влітку збираються кожного дня. Коли не сезон, приходять до тунельної балки в основному по вихідних, коли є шанс зустріти відпочиваючих. Іванич каже, що в минулому році вони зібрали близько шістдесяти тисяч гривень. У цьому сезоні вже навряд чи вдасться досягти цієї планки. Поки що зібрали вдвічі менше. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Перекрити дихання аферистам. Правоохоронці провели попереджувальний рейд у парку Глоби на тему «Як не стати жертвою шахраїв». У рамках нього поліціянти розповідали про найбільш актуальні злочинні схеми мережі інтернет. Правоохоронці зазначають, від початку повномасштабної війни шахрайських дій стало більше. Аферисти почали користуватися новими схемами, які базуються на вразливому емоційному стані людей. Про популярні шахрайські методи та основні рекомендації правоохоронців далі у сюжеті.
Зреагувала та зрозуміла, що має справу з аферистами. п'ятдесятидев'ятирічна Ірина ділиться, одного разу ледь не натрапила на пропозицію дурити людей в одному з офісів міста. За словами жінки, старшому поколінню їх родини розпізнавати ці схеми допомагає син. Проте зізнається, серед знайомих є люди, які досі мають фінансові складнощі через шахраїв.
Розповідали те, що стикалися з іграми, якісь там лотереї, щось таке, де їх дуже надурили, і замість виграшу вони попали в кредити якісь дуже великі, які їм досі вже Більше року аукаються ті кредити.
Правоохоронці у складі відділів превенції та протидії кіберзлочинам провели рейд, аби убезпечити людей, що користуються мережею інтернет. За словами старшого лейтенанта поліції Владислава Чередніченко, одним з актуальних методів аферистів є повідомлення про нібито виграш призів. Проте, додає інспектор, повномасштабна війна стала рушійною силою і нових схем, зокрема фейкових соцвиплат під час війни.
Звичайно, є збільшення шахрайства, конкретно під тематику соціальних виплат, тому що люди потребують, да, державної допомоги, а шахраї цим користуються і використовують цю конкретну тематику.
В рамках рейду правоохоронці спілкувалися з різними категоріями населення та інформували дніпрян про найпростіші правила безпеки в інтернеті. Особливу увагу приділили літнім людям, в числі яких багато тих, хто не знає, на що звертати увагу, натрапивши на шахраїв.
Які ви знаєте схеми, наприклад, як можна, як обманюють людей?
Не знаю ні.
Не знаєте, давайте я вам тоді розповім. Дивіться, по-перше, це дуже обережно, коли вам телефонують і представляються з банківської установи, тобто кажуть, що ми там з Приватбанку, ми з Монобанку, і просять вас надати якісь персональні дані, дані банківських карток. Ніколи нікому не передавайте.
Люди, з якими спілкувалися правоохоронці, мали різні історії, пов'язані з шахрайськими діями, зазначає старша інспекторка відділу превенції Дніпровського райуправління поліції. Тож на меті підвищити обізнаність людей щодо протидії шахрайським схемам.
Вони були ознайомлені з найбільш поширеними шахрайськими методами, а також їм були вручені листівки, там, де, там, де описані найбільш поширені шахрайські дії відносно них. Та попереджені, що у разі скоєння відносно них шахрайських дій вони повинні негайно звертатись до поліції.
Основними рекомендаціями правоохоронців в рамках цього рейду стали тези «не перераховуйте гроші незнайомцям», «не довіряйте чужим людям» та повідомляйте про спроби ошукати себе за номером сто два. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.
З гучним вихлопом не крутелик, а всіма ненависний чорт. Під таким гаслом у Дніпрі пройшов мітинг проти кермувальників із голосними автівками. Через перевищення рівня шуму стрейтрейсери дуже лякають містян, особливо у вечірній та нічний час, зазначають учасники акції. Гуркіт двигунів деяким нагадує звук шахедів. Мітингарі обурені, що любителі швидкої їзди дозволяють собі гучно гасати навіть у комендантську годину та під час повітряної тривоги. Дніпряни впевнені, що у воєнний час це неприпустимо.
Цей законопроект, він е, пропонує встановити адміністративне е, покарання за використання транспортних засобів з перевищенням дозволеного рівня шуму. Е, Скоріш за все, Е, Перевіряти рівень шуму будуть поліцейські за допомогою спеціальних е, пристроїв, пристроїв, які будуть вимірювати шум. Е, За перше порушення, е, перевищення е, дозволеного рівня шуму, е, їх будуть змушувати е, сплачувати одну тисячу неоподаткованих мінімумів, тобто сімнадцять тисяч гривень. За повторне порушення е, будуть змушені виплачувати дві тисячі неоподаткованих мінімумів, тобто тридцять чотири тисячі гривень.
Намети, багаття та смуги перешкод. Два дні на природі провела учнівська молодь Кам'янського. Зліт присвятили Всесвітньому та Українському дню туризму. Школярі вчилися виживати у польових умовах та проходили різні випробування. На заході побували більше ніж півтисячі дітей. Як діти адаптувалися у польових умовах, далі у сюжеті.
Намети, мотузки, карабіни та страхувальні системи – все це до вподоби школярам Кам'янського, які вийшли на два дні у польові умови, аби спробувати себе у ролі справжніх туристів.
Палатки складаємо, вікторини різноманітні, полоса препятствий.
Щось новеньке для мене, це у мене вперше таке. Я не жалкую, що приїхав.
Тут дуже атмосферно, тут дуже гарно, так природа, виходиш, так дивишся, дерева.
Так.
Тут дуже цікаво, я дізнаюся дуже багато всього нового. Ми збираємо тут, як роз... ну, вчимося, як правильно збирати палатки, там лажимо різні види кострів, проходимо через перешкоди, щоб молодше покоління розуміло, як треба поводитись, коли ти йдеш кудись в ліс або якісь інші місця з природою.
Юні туристи побували на майстер-класах та краєзнавчих дослідженнях, змагалися між собою з пішого та велосипедного туризму на декількох локаціях.
По-перше, це здоров'я, це спорт, це фізичний розвиток. Так як зараз в умовах війни ну, дуже тяжко, але ми намагаємось, дякуємо З С У за це, що ми можемо проводити ці змагання.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов теж завітав до дітлахів та побажав успішного проходження усіх перешкод.
Шановні учні, шановні організатори сьогоднішнього заходу, в першу чергу хочу привітати всіх вас з Міжнародним днем миру, побажати Україні миру та перемоги. Та дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Дводенний тур допоміг учасникам опанувати важливі життєві навички. Серед них допомагати один одному. А головне, діти відпочили та зміцнили здоров'я. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.
Флісові шапки та снайперські рукавички. Молодь із інвалідністю навчається та відшиває на замовлення військових потрібні речі. Слухачі відділення професійної реабілітації та соціально-побутової адаптації міського центру соціальної допомоги відвідують клас із шиття та кажуть, щасливі, що в змозі допомогти армії. Не поступаються молоді і бабусі Дніпра. Відвідувачки відділення міського територіального центру – учасниці руху «Бабусі воїнам Зе Ес У», в'яжуть шкарпетки під українські пісні. Як дніпряни продовжують допомагати бійцям на фронті, дивіться далі.
У Дніпрі слухачі відділення професійної реабілітації та соціально-побутової адаптації міського центру соціальної допомоги і навчаються, і волонтерять. У класі шиття одинадцять людей з інвалідністю. Вони вже майстерно відшивають речі для військових. Вже виготовили та передали більше ніж шістсот виробів. В основному це маскувальні костюми, флісові шапки та балаклави, а ще трипалі рукавиці. У відділах міського територіального центру соціального обслуговування також кипить робота. Попереду зима, тому волонтерки взяли курс на утеплення бійців. З рідними піснями в'яжуть українським захисникам.
Ми за них піклуємось, ми молимося за них, просимо, щоб у них було там ну, все добре, щоб минали їх кулі, щоб їм було тепло. Ці носочки вони одягають, от, їм тепліше в ноги, а нам на душі тепліше, що ми чимось можемо їм допомогти.
Люди прагнуть бути корисними. До того ж, колективна робота у колі однодумців допомагає подолати стрес, наголошують у територіальному центрі.
У нас є такий рух наших бабусь, вже він півтора року, бабусі воїнам З С У. Наші бабусі дуже хочуть бути корисними, щось теж треба, треба робити, якийсь треба робити вклад у перемогу. І вони в нас дуже залюбки до цього включилися.
Жінки власноруч зробили та передали понад вісім тисяч одиниць допомоги, в тому числі в'язані шкарпетки, рукавички, шапки. До кожної посилки додають обереги для настрою на підтримку бійців. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. Більше інформації знайдете на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Зв'язок продовжимо тримати за телефоном гарячої лінії. Наші контакти зараз на ваших екранах. Бажаю всім нам спокійного вечора і вдалого та продуктивного робочого тижня.